Добрий день, друзі. Друже, вітаю.
<laughs> Доброго дня всім.
Добрий день, друзі. Да, вітаємо вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність». Сьогодні ми швидше вийшли. От, і я вважаю, що це ми правильно робимо, щоб швидко реагувати, бо події так швидко відбуваються. І, друже, минулий блог, да, друзі, підписуйтесь, розповсюджуйте наші блоги, пишіть ваші коменти, ставте лайки, пишіть ваші питання. І, друже, остання наша зустріч, вона нещодавно була, ми якраз з тобою спілкувались стосовно такої, ну, чи є історичною подією розмова президента України Володимира Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. І ти, ну, доволі, ну, скажімо так, ну, моє відчуття, ну, скажімо так, помірковано до цього віднісся, скептично. Але ж я прочитав, от я слідкую, не знаю, за ким ти слідкуєш, я слідкую за такими <laughs> блогерами і політологами, як Віталій Портников. Він такий записав великий блог про те, що Китай зрадив Росію і вже став начебто на бік цивілізованого світу, підтримав резолюцію Організації Об'єднаних Націй, де засуджено агресію Росії. Так ти, друже, помилявся? Чи щось я, так би мовити, не так зрозумів?
Ні, справа в тому, що диявол якраз криється в деталях. Це подробиці цього діла такі. Там резолюція про необхідність співробітництва Ради Європи і ООН.
Загальна резолюція.
Так, і ось голосування за цю резолюцію про необхідність співробітництва Ради Європи і ООН Китай вперше проголосував за, а не утримався. Але в преамбулі цієї резолюції обговорювалася преамбула цієї резолюції, і необхідність цього співробітництва обґрунтовувалася агресією Росії проти Грузії, проти України. І от оцей пункт в преамбулі не по самій своїй суті. Китай за співробітництво Ради Європи і ООН.
І з усіма, да?
Да, і за співробітництво з усіма. А от в преамбулі там ситуація була така, що обґрунтовував один із пунктів, дев'ятий, здається, пункт цієї преамбули, говорив про те, що це співробітництво на часі, оскільки має місце агресія Російської Федерації. Ось тут Росія виразила протест, протест був відхилений і проводилось голосування. Отут Китай утримався. І всі ті, хто ми кажемо, що от вони всі кругом всі перевернулися, так вони за резолюцію голосували, але деякі з них не так були однозначні щодо цього пункту преамбули. Ну, та ж Вірменія, той же Узбекистан, і Казахстан і все таке інше.
Казах.
Тобто тут треба розрізняти. Диявол в подробицях. От.
Тобто глобальних якихось змін, от, я розумію, що нам хотілося б, щоб швидше світ мінявся, да?
І
От, і да.
є глобальні зміни і є глобальні маленькі зміни глобального світу. Так от, глобальних змін у великому світі поки що не відбувається. Але маленькі зміни у глобальному світі є. І от оця зміна заставляє нас, до речі, інакше подивитись, наприклад, і на телефонну розмову Сі Цзіньпіна і Зеленського. Це Зеленський поговорив і змінив позицію Китаю. А може бути, Китай змінив позицію і вирішив все-таки поговорити з Зеленським. Це, бач, трошки інший причинно-наслідковий зв'язок. Так от, під впливом багатьох чинників деякі країни потихеньку змінюють свою позицію, от, і це дає можливість декому на цьому ще й піаритись. От. Може і так. Значить, така вже не така радісна версія. Не така радісна версія.
Ну, ти знаєш, я з тобою погоджуюсь, тому що ілюзії або свої бажання якогось ну, штучного позитиву, от, ну, воно можливо на цьому етапі і надає певне, скажімо, комфорт, да, от, психосоматичному стану, от, і суспільства, і особистості, але ж воно не дає розуміння, що відбувається. Коли, вибач, нагадаю, а ти постійно на цьому акцент робив, коли нас готували, вибач, до шашликів, а отримали повномасштабне вторгнення, а ми з тобою не раз казали, що треба готуватися, не треба недооцінювати ворога, треба готуватися.
От, до речі, оце, да.
Якщо б ми, вибач, рили окопи і готувалися, можливо, б менше б людей загинуло. Тому не треба себе заспокоювати, да, заспокоювати і...
Ну, от якраз, да, от якраз на цьому напрямку є дійсна підстава не заспокоюватись. От дивись, пам'ятаємо ми операцію по викраденню із ворожої території Цемаха. Та, це був начальник протиповітряної оборони Лугандонії. Да? От. Ну, взагалі-то штучні люди, дуже обмежене коло людей здатні Організувати, спланувати, організувати і бездоганно провести операцію з викрадення на чужій території доволі сановитого і цінного для ворога, цінну для ворога особу і сюди її привезти. Ну, історія не так багато, історія спецслужб знає не так багато. В основному ізраїльські спецслужби можуть похвалитися одиничними такими, ну, особисто я знаю два таких випадки. І от Роман Червінський був людина, який це зробив. Що зробила влада з Романом Червінським після цього? Звільнили. Його звільнили. От його звільнили. От. Ну, а операція з Вагнергейтом, так званим, це ж тільки кінцевий її етап був зірваний, да, по виманюванню цих вагнерівців. Але ж попередня колосальна робота по їх встановленню, по збиранню інформації для їх обвинувачення, вони ж понадавали, вони, ці хлопці наші організували так, що вагнерівці самі на себе понадавали інтерв'ю, записи, резюме про те, чим, якими злочинними діями вони займалися.
Чим можуть воно бути цінні,
Навіть якщо б вона закінчилась тільки цим, це була б уже славетна, Достойна війти в підручники операція.
завершено, да.
А якщо б вдалося ще. І от кінцівку цієї операції
Ну, фактично злили.
Злили, так. Причому злили, президент нам пояснив, що операції не було. Це була операція ворожої сторони, а нас намагались втягнути. Єрмак, голова Офісу президента, так само нам сказав. А потім комісія сформована підручною фракцією, ну, Безугла і «Слуги народу», все-таки встановила, що операція була. Тим самим встановивши, що президент і голова Офісу сказали неправду. І що? Все це закінчилось тим, що звільнили взагалі всіх, хто був причетний до цієї операції. А тепер пішли далі. Тепер Романа Червінського ще й арештовують. Так про взагалі який патріотизм, про що ми взагалі ведемо мову. І от зараз йде така хвиля, я дивлюся по інтернет-простору, Люди починають системно всі цеглинки складати одне до одного. Розмінування Чонгару, призначення Наумова, призначення Кулініча, то, і все воно виглядає якось дуже-дуже-дуже несимпатично щодо вищого керівництва нашої держави. Причому вже ж не зрозуміло, а хто ж взагалі є вищим керівником нашої держави, <laughs> тому що рішення приймає по факту не Зеленський, а Єрмак. Ми ж бачимо це. От, оце така третя тема. І диявол якраз тут у деталях. Коли складаєш оці деталі, на жаль, ситуація доволі песимістична. Доволі песимістична.
Але ж це ну, треба враховувати, треба, щоб було, ну, критичне і свідоме громадянське суспільство, і пасіонарії, от, і наші патріоти, але ж ми ж повинні робити ті кроки, які консолідують суспільство на те, щоб все ж таки тримати опір, готуватися до наступу Збройних сил, допомагаючи максимально Збройним силам України, відповідати вимогам наших міжнародних партнерів.
Я ж не проти.
От, і от в цьому сенсі, друже, от, ну, нам же ж дали. От,
Леонідович, я ж не проти консолідації суспільства. Тільки на чому?
о.
Консолідуватись на поблажливому ставленні до зрадників?
Так от, на чому, друже, от від тебе, як від, не просто від, ну, старого друга, якого я вже знаю десятиріччями. От, а ми ж з тобою починали ще, коли, з тих часів, коли нас називали неформалами, з тих 90-х, ще з часів Радянського Союзу.
Ну да.
Так от від тебе я хотів би почути, як від людини, від громадсько-політичного діяча, як людини, яка зараз військова, яка стоїть регулярно на блокпостах. От. Як людини з життєвим досвідом.
Ну, зараз в основному чергую по штабу, да, тому <laughs> да.
Ну, зараз ми, слава Богу, сидимо і спілкуємося. Але ж от я і хотів би, щоб ми сформулювали ті смисли, ті сенси, ті стратегічні посили до наших людей, що потрібно, як має вести себе і що має очікувати і громадянське суспільство, що має відбуватися в умовному тилу. Я б не назвав нашу прикордонну Сумщину особливо тилом, бо вона ж уже ж багато чого пройшла, да, і постійно обстрілюється, але що має відбуватися тут?
Ну і вчорашній обстріл також це підтверджує.
Ти розумієш, от коли інколи кажуть, що ці хлопці прийдуть з передової і вони щось будуть тут змінювати, я уявляю, дай Бог, щоб вони прийшли, наші героїчні хлопці і дівчата з передової, дай Бог, щоб вони прийшли живі, менш поранені, але ж уявляти, що ті, хто тримають і ризикують життям, заради чого взагалі вони ризикують життям? Заради чого живе наше суспільство? Якою має бути країна? От я думаю, що треба нам і про це якось...
Ну, бачиш, нам треба змінювати ці пріоритети взагалі. От Дуже багато паралелей ситуації, в якій опинилась Україна, з тою ситуацією ворожим оточенням, в якому свого часу був Ізраїль.
Дуже,
Але ж ми бачимо, що там участь у обороні Ізраїля і здатність грамотно ризикувати і мудро вести військову політику стало катапультою для багатьох людей. Там нема, я якось аналізував ізраїльське керівництво, і я там, по-моєму, одного побачив міністра, який не воював на фронті і не планував військових операцій в штабі, і не ризикував особисто життям. І десь там в керівництві. А решта – це все люди, які виявилися у складний для держави час спроможними взяти до рук зброї і піти. У нас же ж ситуація зворотня. У нас ситуація зворотня. Люди, які повернуться з фронту, вони побачать, що на всіх посадах сидять люди, які скажуть їм, а ми вас туди не посилали. А дехто із найбільш вдалих виявляться в тюрмах, як Червінський. От. А в той час мазураші, всілякі мазураші будуть пропонувати законодавчі ініціативи, за яким командир може розстріляти підлеглого. От. І відповідальність взагалі повинна для військового наступати взагалі без всякого розгляду обставин, в яких вона наступила, невиконання наказу. Це ж все робить взагалі вертикаль влади бездумною.
Шановний друже, я думаю, що ми не раз ще побалакаємо про це. Це те, про що ми з тобою вже не раз не раз сказали, що от ти чудово сказав, різні мазураші, розумієш, парламент – це місце, де мають професійні, скажімо, фахівці, юристи, економісти приймати ті мудрі закони, які гармонізують і оптимізують, і вдосконалюють життя країни, а не чергові.
Що робити, ти кажеш, да.
Військові, дійсно, професійні мають бути військові. Тобто професіоналізм, фаховість, вона має бути всюди. Тут я 100% з тобою погоджуюсь. І оце ж треба доносити, що якщо ми кажемо про, ну, фундаментальні зміни.
Я тобі скажу, особисто мені імпонує принцип, який приписують Черчиллю. Роби все, що можеш, усім, що ти маєш, там, де ти є. І роби те, що мусиш, і хай буде, що буде. Треба просто залишатись людиною, не зраджувати принципам справедливості, чесності, не Витрачати час на те, щоб занурюватись у деталі, не залишати жодної теми поверхнево.
Але ж треба розуміти деталі. От ти ж чудово сказав, що дьявол в деталях.
Да. Так.
І, так би мовити, треба розуміти ці деталі. Треба розуміти, камо грядеши, куди нас ведуть і куди ми те саме.
Так.
І треба не розслаблятися, от з тобою згоден.
Ну, от бач.
Треба бути мобільними, мобілізованими. Треба не піддаватися на якісь такі яскраві картинки, казки. Да?
Так.
А треба розуміти, в якому стані.
І докопуватись до іншого. Зараз є така можливість, попри фактичну узурпацію завдяки оцьому єдиному інформаційному марафону, попри фактичну узурпацію, скажімо так, телевізора, але, слава Богу, більшість вже і бабушок дивляться в інтернеті блоги.
От я ж про це і хочу сказати. І треба не очікувати змін, а робити зміни, робити зміни, робити зміни і на місцях.
Робити зміни, да.
Бо те, що ти кажеш і адресуєш до, ну скажімо так, стратегічних посилів і претензій до, ну, вибач, будемо казати, недолугостей м'яко, скажімо, якщо це не більше, центральної влади, воно вже на місцях повсюди, повсякденне.
Ну, таке саме на місцях.
От. А нам, друзі, ну що, треба бути консолідованими, от,
Як би там не було, ми перемагали раніше і переможемо далі.
згуртованими, да.
Чому? Тому що попри вічність боротьби добра із злом, добро таки перемагає. І ми ж не котимося у бік жорстокого середньовіччя.
Так, ми обрали правильний шлях цивілізованого світу, зміни країни і цивілізованого демократичного розвитку.
А ми все-таки так. І ще так, і ми так, і поступово туди рухаємося. Я сподіваюся. Тому в цьому я якраз оптиміст.
Добре, друже. Тому, друзі, тримаємось, все буде Україна. От, тримаємось і спільно до перемоги. До зустрічі.
На удачу всім.
Чудово. Ну, так видишь, мы стали, это ты как раз затронул.